Вітаю на каналі «Говорить ОПОРА». На ваших екранах рубрика Warspeeches Бліц, де ми у форматі питання-відповідь коротко розповідаємо про останні найважливіші події. Поїхали! Як росіяни хотіли використати спікера Палати представників США? Ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року, перед виборами, тодішній лідер республіканської меншості, а нині спікер Палати представників США Кевін Маккарті заявляв, що США не повинні виписувати Україні безлімітний чек та завжди потрібно не просто давати карт-бланш, а впевнюватися, що ресурси йдуть туди, де їх потребують. І хоча згодом Маккарті неодноразово казав, що виступає за підтримку України, та навіть критикував президента Джо Байдена за недостатньо швидкі дії з цього приводу, слова про безлімітний чек часто використовували росіяни, щоб підкреслити проблеми у двопартійній підтримці України. Підкинула хмизу у вогонь і відмова Кевіна Маккарті відвідати Україну на запрошення Володимира Зеленського, яке він озвучив в інтерв'ю сі ен ен на початку березня. Однак Зеленський та Маккарті поспілкувалися телефоном у середині квітня, обговоривши, зокрема, необхідність посилення санкційного тиску на Росію і зниження цінової стелі на російську нафту і газ. Тоді Володимир Зеленський запевнив, що Україна готова звітувати про кожен долар американської допомоги. Попри все це, пропагандисти Кремля не припиняють спекулювати на темі допомоги Україні. Так, на початку травня журналіст РІА Новості, ставлячи запитання Кевіну Маккарті, сказав, що той нібито не підтримує постачання допомоги та озброєння Україні. Спікер Палати представників різко йому заперечив: «Ні, я голосую за допомогу Україні, я підтримую допомогу Україні, я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною. Я також не підтримую вбивство вами дітей». Кевін Маккарті пообіцяв, що підтримка України з боку США триватиме й надалі. Що таке рашизм? Рашизм – це тоталітарна ідеологія Російської Федерації. Саме так його в нещодавній постанові дев'яносто один нуль один визначила Верховна Рада, засуджуючи кремлівський політичний режим як людиноненависницький. Авторами ініціативи стали понад сорок народних депутатів. Відтепер, згідно з чинним законодавством, рашизм – це режим, що сформувався в Російській Федерації під керівництвом президента Владимира Путіна і ґрунтується на традиціях російського шовінізму та імперіалізму, практиках комуністичного режиму ес ер ес ер та націонал-соціалізму. Краще, мабуть, і не скажеш. Для рашизму, серед іншого, властиві системні порушення прав та основоположних свобод людини, культ сили і мілітаризму, самозвеличування Росії та росіян за рахунок насильницького пригнічення або заперечення існування інших народів, культ особи очільника держави та, звісно ж, пропагування ідей русского міра. Цікаво, що саме в свіжій концепції зовнішньої політики Кремля з'явилося поняття культурно-цивілізаційної спільноти русского міра. На думку авторів, саме Росія є ядром цієї цивілізації, тому повинна захищати та підтримувати своїх співвітчизників, дбати про зміцнення їхніх зв'язків із родиною та збереження загальноросійської культурної, мовної ідентичності та російських духовно-моральних цінностей. До речі, в одному з останніх відео ми розповідали про нову агресивну зовнішньополітичну стратегію Кремля. Подивитись відео про це можна тут або знайшовши посилання в описі під цим відео. Як бачимо, ворог нічого не приховує. Сподіваємось, агресивний рашизм засудять й інші держави.
Чому росіяни скасували так багато офіційних заходів до дев'ятого травня? Напередодні Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Кремль скасував низку офіційних заходів. Так не проводили паради у щонайменше двадцяти одному місті, в тому числі в окупованому Криму. Також не було ні ходи безсмертного полку, ні армійських міжнародних ігор, відомих як танковий біатлон. Як пояснила британська розвідка, удари безпілотників по російській території майже напевно підвищують відчуття вразливості у російського керівництва, а скасування парадів та акцій вкотре засвідчило, що війна йде зовсім не за планом. Тому в дві тисячі двадцять третьому році парад до дев'ятого травня у Москві був значно скромнішим за попередні, а акцію «Безсмертний полк» провели в Кіншасі, столиці Демократичної Республіки Конго. Ба більше, депутат Держдуми Леонід Слуцький закликав росіян долучитися до цієї акції онлайн. Варто зазначити, що скасування офіційних заходів стало для росіян приводом знову говорити про загрозу з боку України та НАТО. Саме тому удар безпілотника по Кремлю третього травня могла ініціювати сама Росія, щоб мати привід скасувати ще більше подій. Натомість Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україна не атакує територію Росії, а деокуповує українську землю згідно з міжнародним правом. Чому для покарання Путіна потрібен спеціальний трибунал? Україна прагне, щоб керівництво Росії, в тому числі її президент, були покарані за своє рішення розпочати жорстоку та нічим не спровоковану війну проти України. Дії російського керівництва підпадають під визначення злочин агресії, що наведено в резолюції Генеральної асамблеї ООН тридцять три чотирнадцять від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Згідно з цим документом, злочин агресії – це застосування збройної сили державою проти суверенітету, територіальної недоторканності або політичної незалежності іншої держави, або яким-небудь іншим чином несумісним зі статутом ООН. Визначення цього злочину також є в Римському статуті Міжнародного кримінального суду, який і має юрисдикцію його розслідувати. Втім, як часто буває у випадку з Росією, є одне, але важливе але. Справа в тому, що юрисдикція Міжнародного кримінального суду у Гаазі щодо злочину агресії обмежується державами-учасницями Римського статуту, але ні Україна, ні Росія його не ратифікували. Тому Офіс прокурора Ем Ка Ес уповноважений розслідувати всі міжнародні злочини, які відбувалися на території України з двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Це злочини геноциду, злочини проти людяності та воєнні злочини, крім злочину агресії. Не можна засудити Путіна і в українських судах, бо він має імунітет глави держави. І навіть всесильний окружний адміністративний суд Києва тут не допоможе. Саме тому Україна запропонувала створити інший механізм – спеціальний трибунал, який зміг би розслідувати злочин агресії проти України та притягнути до відповідальності вище військово-політичне керівництво Ер Еф, в тому числі Владіміра Путіна. Для цього з кінця дві тисячі двадцять другого року Україна формує коаліцію країн, відому під назвою Core Group. Наразі до неї увійшло тридцять сім держав, лідери яких дев'ятого травня ухвалили спільну заяву та підтримали ідею створення такого механізму правосуддя.
Чи відновить Грузія авіасполучення з Росією? десятого травня Владимир Путін скасував заборону авіарейсів з Росії до Грузії, що діяла з літа дві тисячі дев'ятнадцятого року, як відповідь на нецензурні висловлювання про російського президента в ефірі грузинського телебачення. Нагадаємо, тоді лайка в бік Путіна прозвучала на фоні масових протестів, адже росіянин-комуніст Сергій Гаврилов вирішив вести засідання Міжпарламентської асамблеї православ'я з крісла спікера грузинського парламенту. Такі дії депутата країни, яка окупувала два регіони Грузії – Абхазію та Південну Осетію, обурили суспільство. Крім того, Росія також скасувала візовий режим для громадян Грузії, які їдуть до Р Ф з нетривалими поїздками. Ця заборона діяла ще з дві тисячного року, коли Росія хотіла обмежити потік трудових мігрантів. У Росії своє рішення аргументували тим, що Сакартвело заслужило на це через зважений підхід до санкційної політики Заходу, тобто за те, що не долучилося до західних санкцій. Грузинська влада прийняла цей подарунок. Вже ввечері десятого травня в Тбілісі заявили про згоду на відновлення авіасполучення, і перші літаки з Росії зможуть полетіти в Грузію вже шістнадцятого травня. Варто розуміти, що останнім часом влада Грузії має певні прохолодні відносини з Є С, адже в червні дві тисячі двадцять другого року країна не отримала статусу кандидата в Є С через поганий стан демократії. В Брюсселі вважають, що в Грузії мають відбутися реформи, а в Тбілісі вважають таке рішення несправедливим. Ймовірно, саме з таких міркувань у Грузії вирішили зблизитися з Росією, адже для дружби з нею ніякі реформи не потрібні. Дії керівництва Грузії викликали гостру критику в Є С та С Ш А. У Брюсселі закликали владу Грузії, як країни, яка претендує на статус кандидата на вступ в Є С, дотримуватися санкцій проти російської авіаційної галузі, запроваджених після вторгнення Росії в Україну. Зокрема, йдеться про заборону авіарейсів з Росії до Євросоюзу й інших країн, які доєдналися до санкцій. Чи змінить влада Грузії своє рішення, буде зрозуміло найближчими днями. Це залежить від грузинського суспільства, яке вже не раз виходило на вулиці, щоб захистити своє право на європейське майбутнє. Як Польща протидіє Росії? Польща – наш важливий союзник у протистоянні з Росією. Свого часу саме Польща першою надала Україні танки «Леопард» та винищувачі Міг двадцять дев'ять, підштовхнувши інших партнерів до рішучої військової допомоги. Нині з усіх наданих Україні танків триста двадцять п'ять поставила Польща. Також поляки стали надійним тилом для українських біженців, кількість яких може сягати до двох мільйонів осіб, а територію цієї країни використовують для транзиту військової допомоги. У Польщі сприймають повномасштабну агресію Кремля проти України як власну та всіляко протидіють агресору. Країна відмовилася від російського газу, зносить радянські пам'ятники та зриває російські заходи до дев'ятого травня. Польща позбавляється російського символічного простору, зокрема, перейменувала Калінінград на Крулевець, адже Калінін – радянський політик, співвідповідальний за масове вбивство поляків у Катинському лісі в тисяча дев'ятсот сороковому році.
У російській пропаганді Польща займає особливе місце. Кремль не раз заявляв, що поляки нібито хочуть поглинути частину України та марять ідеєю відновлення Речі Посполитої. Однак офіційна Варшава активно підтримує членство України в НАТО та Європейському Союзі, а повномасштабна агресія лише консолідувала українсько-польські відносини. Врешті Кремлю лишається тільки вдаватися до грубих випадів на адресу українських та польських політиків в очікуванні розгрому російських військ на території України. Дякуємо, що були з нами у цьому випуску Warspeeches Бліц. Нам дуже важлива ваша підтримка, тому закликаємо підписатися на цей канал, поставити вподобайку та залишити свою думку у коментарях. Побачимось!